Хто хороше лиш робив, станьте тут, до мене близько. А погане хто чинив, жди свою корисну різку.
Святий Миколай! Святий Миколай! Це, мабуть...
Добрий день! Добрий день! Які гарні дітки у нас зібрались в залі. А ви знаєте, хто я?
Да!
Хто?
Святий Миколай!
Молодці!
Брав на плечі рюкзак.
Вже надходить.
Ничего не разберёшь просто, когда пойдёт.
Молодці! Які кмітливі дітки!
Паном птічки, теплі валянки у нас, шубка, рукавички.
Умнічка, молодець! А ну-ка, розповідай нам, що ми маємо робити?
Ні, це не цікаво. Я не хочу чекати. Я хочу зараз.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Миколай іде, хор янголів веде.
Вітер сніговий у димару.